Так, привіт. Е, хочу вам записати, показати ось такий контент. Викладу це на YouTube, тому YouTube привіт. Е, я взяв 100 карабе, 100 скарабеїв на сіра Ось е, мапи буду бігати в семеторі. У мене їх достатньо. Е, зараз відкриємо, подивимося, що нам він нам дасть. Е, вже йде. 33 місяць, місяць ліги. Сьогодні в нас 4 червня. Тобто вже пішов третій місяць. Тому цей контент більш буде розважальний, ніж побачити там або нафармити якусь валюту. Це більш розважальний такий контент. Ось, вкладочку я тут теж назвав Nimless сір я буду сюди складати те, що я зберу. Буду намагатись з кожної мапи щось підібрати. Підбирати не буду тільки те, що взагалі не коштує нічого, якщо в нього нічого не буде. Ось, то я вже підбирати зовсім не буду. Ось. А більш-менш якісь цікаві уніки, або навіть якщо він буде коштувати недорого, але там, наприклад, можна дабл Warapt зробити, то оце я буду теж підбирати. Ось, тому погнали. В на намлесір. Перший пішов. Left inside is poison, poison. All that's left inside is poison. I need no sympathy, better come and kill me. All I fell inside is poison, poison. All that's left inside is poison. This is all that I am, and it's all yours. Take my heart, take my love, come on, take it all. I don't know where this goes, but I feel. I do wanna go where you are. I don't wanna stand on my own without you, without you. I don't wanna be where you're not. I just wanna go. This is all that I am, and it's all yours. Take my heart, take my love. I just wanna go where you are, I don't wanna stand on my own without you without you. I don't wanna be where you're not. I just wanna go. Why you avoid it? I ain't gonna force Oh, you know. true Так, пробігли ми 100 німелюсірів. Ці вкладки, всі шмотки, які ми з нього забрали. Ось. А, нічого прям, скажімо так, 0 він нам не дав. Ну, окрім цього кінжаліка і Мірор Каландри. Але. Є шмотки, які коштують досить дорого. Зараз буду ось сюди відкладати і покажу. Перший це ось такий лук, топрольний. Це 24 дивайни зараз. Знову ж такий лук 247 вже відсотків. Він теж коштує немало, це 5 диванів Тобто оці два лука, вони вже компенсували затрати на відкриття оцього всього. Тільки оці два луки. Ще в нас є Voltaxic. Наразі це половиною дівайни. каландра Touch у нас впала Це. Ну, я порахую, як 4 дівайни. Також. Спав ось такий Гредвуль. Е, 7-24. Ну, наразі це у нас. Ну, навіть якщо 7, давайте порахуємо. Бо 24 там вже 20% кванти, тут 18. Нехай буде 7. 7 диванів що теж є непогано. Uh, інші Гредвульфи, вони там від сили Divine. І також нам впав ось такий амулет. На даний момент це 8 Divine. Ось це із самого найдорожчого, що нам випало. Uh, ще хочу зазначити, у нас є Mільner топрольний. То прольний маю на увазі 100% інкріз Lightning Damage це півтора дівайни І він такий не один, тому що є ось ще один. Теж то прольний. Ну, навіть якщо ми тут щось повибираємо, це півтора дівайна. по півтора дивайна Мюльніра. Ось такий меч це вже менше, чи 50-100 хаосів. Ось, але ну я його вже сюди відкладати не буду. Це, в принципі, із, скажімо так, із найдорожчого у нас. Це ось ці шмотки. А на теми у нас є три штучки. От. А інші шмотки це в середньому від 20 до 50 хаосів є інколи ось такі дешеві шапки, я їх забирав для дабл-караптів або просто караптів. Тобто, це більшість з цих шмоток я піду потім в дабл карапти і буду робити з них дабл карапти. Все, і з глобально найдорожчого, це нам випало. І це вже в принципі окуповує всі затрати. А, і забув ще оцей кінжалік також, що він зараз два дивани приблизно коштує, здається. Ні, диван Він коштує диван Ну, ми роли зараз так наклацаємо. Ну, це півтора дивани 60 хаусів давайте диван порахуємо. Це в нас буде диван Це із найціннішого такого, що от в принципі можна хоч зараз продавати і його, в принципі, куплять. Достав тож такі перчатки. Elemental Witness, якщо на них прокне, це вже буде декілька диванок коштувати. Тому я їх просто доставав. Я їх доставав у випадку, якщо там нічого такого цінного не було, а були ці перчатки, я їх просто доставав, щоб зробити карапт. Багато тушок у нас є: Кавеннанти, Шаврон, Кінцуги, доряні прототип у нас є, Імпульса, Ivory Tower. Iron Fortress одна. Відносно непоганим ролом. от Також зараз знайду, постараюсь знайти швидко. Десь була Ivory Tower з дуже гарним ролом. Ось! Ось. Хочу відмітити ще оцю Ivory Tower. 80 до інтелекту топовий рол 120 мани Три дівайни наразі. Тобто це можна навіть теж сюди віднести. Все. Все інше це 20 50 хаосів в принципі, коштує. Е, були моменти, коли я забрав нічого. Таких було, мабуть, ранів до 15 е, по шмоткам. Ну, де я нічого не забирав, бо там взагалі нічого нічого було забирати просто. Ось. Тому ситуація така. Дякую, що дивились. Повторюю, цей контент був більш розважальним, а не більш такого плану, як окупу чи щось подібне. Це було більше, щоб просто показати, що на даному етапі можна дістати з ним лесіра. Коштує він, нагадаю, 4 скарабей до одного дивану, я їх купив 100, тобто витратив 25 диванів. І, в принципі, тільки оці два луки вони мене вже окупили повністю. Ну, повернули всі затрати. Все, все інше йде в плюс. Все, всі тушки підуть на дабл карапти. Закуплю локуси і побігаю ще альво. Зробимо дабл карапти Тушок, можливо, щось витягнемо. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, переходьте на Твіч. Дивіться мої трансляції, намагаюся транслювати мога частіше. Буду вам дуже вдячний. Не забувайте про лайки, не забувайте про коментарі. Все, всім дякую, всім до побачення.